Якщо ви довго шукаєте фільм, який вас зачепить, перетрясе все ваше єство, то це він. 100%. Усі мої знайомі, котрим я радив його подивитись, говорили, що це просто тихий шок. За наступні 7 хвилин я розповім тобі, чому його варто подивитися. Якщо довго, натискай швидкість 1,5, але послухай до кінця. Це справді важливо. Життя інших в оригіналі Das Leben der Anderen, німецький фільм Флоріана Генкеля фон Доннерсмарка. Я мовчав. Після титрів, після останнього кадру, після цієї останньої глибокої людяної дії, що розірвала моє серце навпіл. Не від шоку, ні. Від ніжності. Це не просто фільм, це рана. Дуже тиха, дуже повільна, але дуже справжня. І знаєте, я не хочу зараз говорити як критик. Бо критик, він дивиться зовні, а я дивився зсередини. Спочатку я нічого не очікував. Ти ніколи не знаєш, в який момент тобі трапиться саме такий фільм. Просто буденно вмикаєш і дивишся. Хтось порадив тобі. Фільм про тоталітарну Німеччину, стіну, яка розділяє країну навпіл. Ну, буде щось сіре, думаєш ти, похмуре. Але ця сірість, вона почала повзти під шкіру. Ці коридори, цей пил, ці стіни, які слухають тебе краще, ніж друзі. Це місто, в якому не можна дихати на повні груди, бо навіть повітря здається під підозрою. І в цій мертвій тиші живуть люди. Вони кохають, бояться, зраджують, намагаються вижити без надії, без крику. Але як же сильно, як сильно це кіно звучить. Головний герой фільму – капітан Штазі, німецької розвідки. Він не мав бути героєм. Сухий, холодний. Він виглядає, ніби у нього давно нічого не лишилось. Просто черговий гвинтик у машині. Таких багато, таких більшість. Але чомусь саме в ньому щось почало змінюватися. Не одразу, ні, не голосно. Спочатку це просто подив, потім тінь на обличчі, потім довше затриманий погляд. А потім це прекрасна музика і збірник творів Борхеса, який він читає, лежачи на дивані. А потім тиша. Але зовсім інша, не службова, людська тиша. Він починає відчувати, і саме це лякає. Бо коли людина, яка ніколи не жила, раптом починає жити, це завжди боляче. А ще це страшенно красиво. У цьому фільмі є багато моментів, які ви підмічаєте тільки коли дивитесь його вдруге або втретє. Але повірте, ви подивитесь його вдруге і, можливо, втретє. Там є історія про кохання. Але це фільм не про романтику, це про любов, яка виживає під спостереженням, про погляд, який довший за слова, про дотик, який може коштувати свободи.
Це любов, яку чують крізь навушники, яку записують, документують, аналізують, але ніколи не зрозуміють. І коли герой починає її слухати, не як завдання, а як людину, він сам закохується. Не в жінку, не в чоловіка, ні, а в людяність, яку йому забороняли все життя. І це найстрашніше для нього – побачити красу там, де має бути лише звіт для начальства. Є один момент, дуже простий. Ніхто не плаче, не кричить, ні. Просто людина не робить те, що мала зробити. І ця мить, мов грім серед ясного неба. Вона все змінює, і ти, як глядач, раптом ловиш себе на тому, що у тебе в грудях щось болить і щемить. Що ти раптом гордишся цією людиною, хоча ще 1,5 години тому вона була майже ніхто. А тепер вона серце цього фільму. Її вибір – це крик, сказаний без жодного слова. Я дивився титри, і в мені було так багато емоцій і дихання, що не могло вміститись. Це не фільм, який хочеться порадити. Це фільм, який хочеться зберегти назавжди. Берегти як спогад про те, що навіть у найстрашніші часи може з'явитись хтось, хто врятує, хто нічого не виграє, але врятує не світ, не країну, а свою власну душу. І цього вже достатньо. Якщо ви дослухали, дякую. Подивіться його обов'язково. Він є на ютуб і на просторах інтернету. І, можливо, ви теж не одразу зможете говорити після цього фільму, і це нормально. Мовчання – це теж відповідь, бо іноді воно звучить гучніше за будь-який аналіз. Відчуйте це тепло. Передайте його іншим, як я передаю його зараз вам. Я знаю, що у вас є люди, з якими ви близькі душевно. І якщо я зачепив щось у вас всередині, поділіться цим відео, поділіться своїми відчуттями з іншими. Бо мистецтво, воно поза часом. Воно живе у серці, а ми з вами його провідники і маємо передавати це світло іншим, пробуджувати та робити цей світ кращим, навіть якщо він з'їхав з глузду. Напишіть, якщо вам теж було боляче, якщо теж було тепло після перегляду цього прекрасного фільму, цієї перлини серед маси пустого каміння. Або просто залиште тишу у коментарі. Я вас зрозумію.